Але ми підтримуємо те, що напрацювали депутати міської ради, але хочемо його трошки розширити. Ну, по-перше, ми дійсно погоджуємося, що рік управління державою нашим прем'єр-міністром Арсенієм Петровичем Яценюком призвів до того, що нація просто від зубожіння вже потерпає. Дійсно збільшені тарифи. Крім того, його поплічники, а саме Арсен Аваков, роблять все можливе для того, щоб всі патріоти, активісти сиділи в тюрмі, були за ґратами. Тому зараз, на сьогоднішній день, по тюрмах сидить більше патріотів, ніж за часів правління Януковича. Незважаючи на його обіцянки, жодних дій, прямої дії, тобто покращення життя населення, не відбувається. Тому ми би хотіли розширити це звернення вимогою відставки уряду Яценюка, так як рік роботи пройшов, а результатів роботи немає. Тому ми просимо розширити, додати третій пункт цього рішення, звернутися до Верховної Ради України з вимогою відставки уряду Яценюка.
Єдине, що коаліція розвалиться тоді.
Підемо на перевибори.
У нас народ український не втомився ще від цих виборів, так?
Я думаю, що він більше втомився від тої роботи, яку проводить уряд Яценюка і його поплічники. І тим паче, ми, як ніхто, в цьому зацікавлені, тому що дійсно в проєкті бюджету після настільки розпіареної децентралізації, яку ми всі з вами підтримуємо, уряд Яценюка скоротив видатки на місцеві бюджети, навпаки, нагрузив їх новими статтями затрат і децентралізації в тому вигляді, в якому ми її бачили, ми вже не відчуваємо. Тому,
Добре, Володимир Васильович, є письмове звернення у вас?
звісно річ, є.
Да, ну, будь ласка, передайте його секретарю.